Перший у лавах Небесної Сотні. Кажуть, що колесо історії рухають тільки особистості, які гідні пам'яті та пошани нащадків. А ще історію називають людською пам'яттю. Вона нічого не забуває, усе фіксує на своїх сторінках. Та яким би тернистим не був шлях рідного народу, дуже важливо кожній людині зберігати найвищі людські якості – гідність і самоповагу, гордість за свою націю, вміння чути і бачити самих себе. Саме таким був наш земляк, людина з великої літери, людина з великим серцем та безмежною любов'ю до України, Дзявульський Микола Степанович. Патріотом не стають, патріотом народжуються. Адже в нас у жилах тече козацька кров наших славних хоробрих пращурів, звитяжний дух свободи та прагнення до волі, який нікому за століття знищення нашої нації не вдалося зламати. Наша історія свідчить, що українці в усі часи були патріотами. Про це розповідають історичні пісні й думи, художня література. Прикладом самовідданого служіння рідній землі є, наприклад, Ярослав Мудрий, справжні патріоти Залізняк, Гонта, Кривоніс, Дорошенко, Богдан Хмельницький, Леся Українка, Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Василь Стус, Іван Пулюй, наша сучасниця Ліна Костенко. Отже, справді, справжніми патріотами є ті люди, які не розказують про любов до рідного краю, а захищають його навіть ціною власного життя, працюють і живуть задля його процвітання, примножуючи набуте. Живуть заради майбутнього своєї батьківщини, заради нас з вами, нового покоління. Саме таким є наш земляк, шепетівчанин, учитель, громадський діяч, патріот, вірний син України Микола Степанович Дзявульський. Відомий український патріот Микола Степанович Дзявульський народився 1 вересня 1958 року, як зазначено у його паспорті. Хоча насправді він з'явився на світ 25 серпня у селі Чагерне в Росії, у родині репресованих, які перебували на засланні у селі Чагерне Ємельського району Красноярського краю. У 1962 році родина Дзявульських переїхала до села Верба на Рівненщині. Після закінчення місцевої школи 1975 року Микола планував вступити до військового училища, але, побачивши, що без потрібних знайомств навряд чи пройде курс, забрав документи та почав працювати електромонтажником на Шепетівському деревообробному комбінаті. Із 1976 по 1978 роки Микола проходив військову службу у місті Рава-Руська на Львівщині, паралельно працюючи водієм-механіком.
1 грудня 1980 року Микола Степанович вступив до Луцького педагогічного інституту імені Лесі Українки на спеціальність учитель біології та географії. Викладачі інституту пам'ятають його як одного з найкращих випускників, чоловіка, який активно брав участь в громадсько-політичному житті факультету та завжди займав передові позиції.